Погода змінює настрій. В кінці тижня прийде похолодання, температура знизиться на 5-7 градусів, можливий мокрий сніг, а в нічні години мороз до мінус 5. Прогноз магнітних бур. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник.ЮА. Погода на тиждень з 31 березня по 6 квітня. Початок тижня зустріне нас похмурою погодою та поступовим зниженням температури. У першій половині тижня середньодобова температура становитиме плюс 11, плюс 15, вночі фіксуватимуть плюс 4, плюс 7. З четверга похолодання стане відчутнішим, температурний фон знизиться на 5-7 градусів. Вдень очікується плюс 5, плюс 11, а в нічні години у центральних та західних областях можливі морози до мінус 2, мінус 5. До того ж прогнозується дощ, який подекуди переходить у мокрий сніг. Відчуття холоду посилюватиме рвучкий вітер. Подекуди він сягатиме 8-9 метрів за секунду. Весна поки не поспішає тішити стабільною температурою, тож дощовики, теплі речі та гарячий чай стануть вашими найкращими супутниками найближчими днями. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода 31 березня, понеділок. На заході в останній день березня очікується хмарна та дощова погода. Вночі повітря нагріється до плюс 5, плюс 8. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях утримається температура плюс 11, плюс 14. Вітер північний, північно-східний до 3 метрів за секунду. У центральному регіоні в понеділок погода буде похмура, дощ у Кременчуці та Полтаві. Вночі від 4 до 8 градусів тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси плюс 12, плюс 16. Вітер східний, північно-східний не перевищуватиме 2 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В перший день тижня хмари повністю закриватимуть небо, тож сонячного світла очікувати не варто. Вдень повітря нагріється до 14 градусів тепла. Швидкість північного вітру до 1 метра за секунду. На півночі спостерігатиметься суцільна хмарність. Дощ пройде у Сумах та Охтирці. В нічні години плюс 4, плюс 7. Протягом доби у Сумах, Житомирі, Конотопі, Прилуки, Ромнах та Чернігові від 13 до 16 градусів тепла. Швидкість східного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. У південному регіоні в понеділок хмарно з проясненнями, без дощів.
В нічні години плюс 5, плюс 8. Денна температура повітря у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві буде комфортною плюс 16, плюс 18. Швидкість північно-західного вітру не більше 3 метрів за секунду. На сході в понеділок очікується дощова погода, сухо буде лише в Кривому Розі. Вночі від плюс 7 до плюс 9. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі попри дощі плюс 11, плюс 17. Вітер північно-східний від 2 до 5 метрів за секунду. Погода 1 квітня. Вівторок. На заході України хмарність перекриватиме сонячне світло, повсюди крім Ужгорода йтимуть дощі. У нічний час від плюс 4 до плюс 7. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях до плюс 13, плюс 16. Вітер північний до 5 метрів за секунду. У центрі у вівторок подекуди йтимуть дощі, день буде похмурим. В нічну пору від 3 до 6 градусів тепла. Денна температура повітря у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс 12 до плюс 17. Вітер північний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. Сьогодні у світі відзначають День сміху. Це неофіційне свято жартів і розіграшів. Його історія сягає середньовіччя, а перші згадки про традицію жартувати 1 квітня з'явилися у Франції 16 століття. У цей день люди розігрують друзів, колег і навіть цілі країни. Наприклад, відомі медіа нерідко публікують вигадані новини. Найголовніше правило свята – жарти мають бути доброзичливими, щоб дарувати сміх і гарний настрій. Тож не дивуйтеся, якщо сьогодні вас спробують розіграти, це лише частина веселої традиції. Прогноз для Києва. У перший день нового весняного місяця в столиці буде похмуро. Відсоток виникнення дощу високий, тож не забувайте перевіряти прогноз. Денна температура плюс 13, вночі до плюс 6. Швидкість північного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі очікується дощова погода, небо вкриватимуть хмари. В нічний період плюс 4, плюс 6. Вдень в Сумах, Конотопі, Житомирі, Прилуки та Чернігові коливання температури від 9 до 14 градусів тепла. Вітер північний від 2 до 4 метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок хмарно з проясненнями, у Херсоні дощ.
А вночі від 5 до 9 градусів тепла. Протягом доби в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс 18, плюс 20 градусів. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме 3 метрів за секунду. На сході України очікується хмарна погода з періодичними дощами. Вночі плюс 5, плюс 8. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі коливання температури від плюс 12 до плюс 18. Швидкість західного, північно-західного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. Погода 2 квітня, середа. На заході дощова погода припиниться. У нічний період від плюс 2 до плюс 5. Денна температура у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку та Тернополі триматиметься на рівні плюс 12, плюс 17. Швидкість північного вітру від 4 до 6 метрів за секунду. У центрі в середу домінуватиме хмарна погода, хоча ймовірність виникнення дощів буде невеликою. Вночі плюс 2, плюс 4. Протягом доби у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси зафіксують плюс 11, плюс 13. Вітер північний прискориться до 6-8 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Вдень до 13 градусів тепла, в нічні години до плюс 4. Вітер північний дутиме зі швидкістю до 3 метрів за секунду. На півночі хмари частково закриватимуть сонце, дощова погода буде у Охтирці та Сумах. Вночі спостерігатиметься похолодання до плюс 1, плюс 3. Вдень у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс 12, плюс 14. Вітер північний, його швидкість від 4 до 7 метрів за секунду. У південних областях у середу сонце час від часу буде ховатися за хмарами. В нічну пору плюс 4, плюс 9. Протягом доби в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві потепліє до плюс 14, плюс 17. Вітер північний до 7-8 метрів за секунду. У східному регіоні сірі хмари спокійно пануватимуть над містами, вночі плюс 2, плюс 4. Денна температура повітря у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі коливатиметься від плюс 11 до плюс 15. Вітер північний, місцями західний від 4 до 6 метрів за секунду. Погода 3 квітня. Четвер. На заході погода буде похмурою, час від часу з'являтимуться невеликі сонячні відрізки. В нічний час від плюс 2 до плюс 6.
Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі підвищиться до плюс 11, плюс 15. Вітер північний, північно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. До речі, на заході України є природна пам'ятка Карпат. Водоспад Дівочі сльози, розташований в околицях міста Яремче в оточенні хвойних лісів. Він живиться водами гірської річки Жонка, притоки річки Прут. За легендою, колись у цих краях жив багатий пан, чия дочка Марія покохала простого хлопця Івана. Батько був проти їхнього кохання і зачинив доньку у вежі. Дівчина плакала, і її сльози перетворилися на водоспад. Легенда каже, що той водоспад – це нинішні дівочі сльози, і кожен, хто вмиється цією водою, знайде справжнє кохання. У центральних областях в четвер хмарність і дощ пануватимуть цілий день, сухих моментів буде небагато. Вночі коливання температури від мінус 1 до плюс 6 градусів. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси від 8 до 12 градусів тепла. Вітер північний від 3 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер сонце вирішило відпочити за щільними хмарами, але погода лишається сухою. Вдень до 10 градусів тепла, вночі невелике похолодання до плюс 6. Швидкість північного вітру не більше 3 метрів за секунду. На півночі в частині регіону пройдуть дощі. Похмуро буде повсюди. У ніч на четвер від 0 до плюс 5. Вдень у Сумах, Прилуки, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові стане прохолодно. Температура повітря не більше плюс 5, плюс 12. Вітер північний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. У південних областях у четвер хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Дощ пройде у Чорноморську. В нічний час плюс 1, плюс 6. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Чорноморську та Миколаєві повітря нагріється до плюс 13, плюс 15. Вітер північно-західний. Північний від 4 до 6 метрів за секунду. У східному регіоні хмари чергуватимуться із сонцем. В нічні години від 2 до 4 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Дніпрі, Краматорську, Кривому Розі та Запоріжжі температура повітря становитиме плюс 10, плюс 13. Вітер північно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. Погода 4 квітня. П'ятниця.
У західних областях сонце буде заховане за щільною завісою хмар. В темну пору доби коливання температури від мінус 1 до плюс 7. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс 14, плюс 18. Вітер північно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю в небі домінуватимуть густі хмари. Сонячного світла очікується мінімально. В нічний період від 1 до 7 градусів тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс 13 до плюс 16. Вітер південно-західний, західний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю очікується хмарна та дощова погода. Вдень температура підвищиться до 16 градусів тепла. В нічні години опуститься до плюс 4. Швидкість західного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі спостерігатиметься похмура погода з невеликими проясненнями у Сумах та Охтирці. Нічна температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 6. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові повітря нагріється до плюс 14, плюс 16. Вітер західний, південно-західний, його швидкість від 1 до 5 метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Вночі від 4 до 8 градусів тепла. Протягом доби у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні потепліє до плюс 13, плюс 17. Швидкість вітру не перевищуватиме 4 метрів за секунду. А ви знали про рекорди весняних температур в Україні? Найвища температура навесні була зафіксована в Україні 35,1 градуса Цельсія у травні 2003 року в Луганській області. Найнижча мінус 27,5 градуса Цельсія у березні 1963 року в Сумській області. На сході України в небі переважатимуть хмари, сонячних прояснень буде зовсім мало. У нічні години від плюс 4 до плюс 8. Денна температура повітря у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі зупинитися біля плюс 14, плюс 15. Швидкість південно-західного вітру не більше 4 метрів за секунду.
Погода 5 квітня, субота. У західному регіоні настане суттєве похолодання, очікується дощ та мокрий сніг у Тернополі. Вночі коливання температури від мінус 5 до плюс 1. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську не більше плюс 6, плюс 10. Вітер північно-західний, північний до 7-8 метрів за секунду. У центрі України у суботу йтимуть щедрі дощі. Нічна температура коливатиметься від мінус 2 до плюс 4. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси повітря нагріється до плюс 8, плюс 14. Вітер північно-західний, північний від 2 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. На початку вихідних у столиці дощ і стане прохолодніше. Вдень не більше 8 градусів тепла, вночі утримується 0. Вітер північно-західний, його швидкість до 4 метрів за секунду. У північному регіоні небо буде затягнуте хмарами. Упродовж дня йтимуть дощі різної інтенсивності. Нічна температура коливатиметься від мінус 3 до плюс 5. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від 7 до 14 градусів тепла. Вітер північно-західний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. На півдні України у суботу хмарно, в частині міст пройде дощ. Температура повітря вночі від 0 до плюс 7. Протягом дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві коливання температури від плюс 11 до плюс 17. Вітер північний від 3 до 6 метрів за секунду. На сході у суботу триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами. Вночі від мінус 1 до плюс 8. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до плюс 12, плюс 15. Вітер південний, місцями західний, дутиме зі швидкістю від 3 до 5 метрів за секунду. Погода 6 квітня, неділя. На заході очікується дощ та мокрий сніг. Погода буде вологою та прохолодною, тож одягайтесь відповідно до прогнозу. Нічна температура коливатиметься від мінус 4 до плюс 1. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від плюс 3 до плюс 8. Вітер північний, північно-західний до 8 метрів за секунду. У центрі України день обіцяє бути прохолодним. Постійний дощ і сіре небо без жодного прояснення. У ніч на неділю від мінус 2 до плюс 2. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від плюс 5 до плюс 11. Вітер північно-західний, західний від 5 до 7 метрів за секунду. Прогноз для Києва.
Столиця стане епіцентром холоду в центральному регіоні. Очікується мокрий сніг та похмуре небо. Протягом доби температура коливатиметься від мінус 1 вночі до плюс 4 вдень. Швидкість північно-західного вітру до 5 метрів за секунду. На півночі в неділю день обіцяє бути вологим і похмурим, хмари та дощ стануть постійними супутниками. В нічні години від мінус 2 до плюс 2. Вдень у Сумах, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від 4 до 8 градусів тепла. Найтепліше в Охтирці, там до плюс 13. Вітер здебільшого північний, його швидкість від 3 до 7 метрів за секунду. У південній частині України в неділю без приємних сюрпризів, погода похмура та дощова. Вночі від 0 до 6 градусів тепла. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві плюс 9, плюс 15. Швидкість західного вітру від 5 до 9 метрів за секунду. На сході в останній день тижня очікується хмарна погода з періодичними дощами. В темний час доби від 0 до плюс 6. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові триматиметься на рівні плюс 6, плюс 14. Вітер південно-західний від 5 до 8 метрів за секунду. Далі магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних. Тиждень характеризується поступовим зростанням геомагнітної активності. Відносно спокійний початок тижня змінюється на період з помірними та сильними магнітними бурями. Тому метеозалежним людям рекомендується бути особливо уважними до свого здоров'я в другій половині тижня. Початок тижня з 31 березня по 1 квітня спостерігаються невеликі магнітні збурення. Це означає, що вплив на самопочуття людей буде мінімальним. Середина тижня з 2 по 4 квітня. Магнітна активність починає зростати. Очікуються помірні та середні магнітні бурі. У цей період метеозалежні люди можуть відчувати погіршення самопочуття. Кінець тижня з 5 по 6 квітня. Досягає піку магнітна активність. Очікуються сильні магнітні бурі. У ці дні навіть здорові люди можуть відчувати негативний вплив. Важливо зазначити, що прогнози магнітних бур можуть змінюватися, оскільки сонячна активність є мінливою. Дякую, що переглянули. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.